Гвоздика трав'янка дуже популярна в садках України. Листя її як пір'ячко, випаровує мало вологи, тому рослина досить посухостійка. Квітне у травні, червні впродовж місяця. Після цвітіння я обов'язково її обрізаю. Я покажу на маленьких кущиках гвоздики, які восени порозсаджувала. Достатньо тільки обрізати квітконоси. Якщо погано вкоренилася гвоздика, то краще не давати їй квітнути взагалі. Якщо гвоздика давно зростає, ви не стригли її, то може розвалюватись або оголюватись зсередини. Тоді вже потрібно поділити гвоздику та попересаджувати. Але це ми робимо не влітку, а восени. Якщо об'єми гвоздики великі, я рекомендую придбати маленький кущоріз. Він допоможе з обрізкою лаванди, пряних трав, невеликих злакових рослин, наприклад, вівсяниці. Також стригу самшит, санталіну.